Друзі, це капролонові втулки для маятника на муравей на задню підвіску. Минулого року я робив саморобні з товстостінного гумового шланга та поставив на одній стороні, а на іншій не замінював. Моє відео побачив Морозов Сергій і мені прислав, надіслав оце такий подаруночок. Каже: "Сергію, поставте, будь ласка, оці капролонові втулки на свій муравей та зробіть відео". Ну, я вже тут приміряв їх. Значить, болти такі під шплінта на 12 там на маятнику. Різьбова частина тут така, а далі тіло товще. Бачите, якраз оп, а далі тугенько вони заходять, ці втулочки. Це дуже добре. Як по зовнішній стороні будуть заходити вуха маятники, ну, сподіваюся, що так, бо він каже, що зробив точно такі розміри, як були оригінальні на муравей. Він зараз теж відновлює свій муравей, але мене попросив, щоб я поставив ці втулочки на свій муравей та зробив відео. Друзі, кому цікаво ця тема, підписуйтесь на канал, зроблю відео і покажу, як я це все замінюю.